Всім привіт! Ви на каналі Pipl, мене все ще звати Олександр. І сьогодні я пропоную вам розглянути пару моделей девайсів від компанії Ruijie Networks, а саме Wi-Fi репітер серії домашніх роутерів.
Роби покупки у магазині Pipl.ua. 3% від суми твого чеку буде передано у благодійний фонд «Сталеві крила» для покупки безстрашної пташки для наших бійців.
Хочу зазначити, що в принципі в лінійці Ruijie є дві моделі роутерів. Це в нас 2.4 репітер. В них ще є одна моделька RG-EW1200R, це дводіапазонний mesh репітер, який має майже такі ж самі характеристики та функції для того, щоб поширити Wi-Fi в тих місцях, де в нас Wi-Fi сигнал є слабким. Ну, наразі в нас моделька RG-EW300R. Це в нас, як я вже сказав, 2.4 Wi-Fi розширювач. Має пропускну здатність 300 Мбіт в секунду. Що саме цікаве, що цей репітер має декілька режимів роботи. По-перше, це базовий режим роботи повторювача. Він має режим повторювача wisp. Він може працювати як звичайна точка доступу. І ще, як на мене, одна з головних його переваг – це те, що цей репітер може працювати як повноцінний router. Всі ці режими ми з вами розберемо трохи пізніше. Ну а зараз давайте розпакуємо. Так, в нас є така чудова коробочка. Тут у нас серійний номер, MAC-адреса, вся інша інформація про цей пристрій. В коробці в нас є гарантійний талон, посібник користувача, ну і сам девайс. Так, він виконаний в такому цікавому виконанні, який дозволить вам, не використовуючи додаткові сторонні блоки живлення, і підключити його напряму в розеточку. З передньої сторони в нас є індикатор сигналу, що в принципі прикольно, тому що він дозволяє нам знайти найбільш підходяще місце його встановлення. Відповідно, тут в нас є індикація, яка показує поганий сигнал, середній та максимальний. І відповідно цього ми можемо його використовувати та встановлювати в тих місцях, де він буде працювати максимально продуктивно. По-друге, зверху в нас є кнопочка WPS. Цю кнопочку ми маємо можливість використовувати для того, щоб з'єднати цей пристрій з будь-яким іншим router за допомогою функції WPS. З іншого боку, в нас є інформація про цей пристрій. Як і більшість домашніх роутерів, цей пристрій також має свій Wi-Fi по замовчуванню, який в нас написаний тут.
Ми до нього підключаємось та виконуємо всі необхідні налаштування. З цього боку в нас розташована кнопочка LED та Reset, що дозволяє, по-перше, скинути router. Треба затримати цю кнопочку на 10 секунд. Після того індикатор зверху почне дуже швидко блимати, і пристрій в нас скинеться до заводських налаштувань та відв'яжеться від будь-яких проєктів. А також ця кнопочка має ще додаткову можливість відключення індикації, яка може нам інколи заважати в якийсь там темний час. По-друге, в нас є Ethernet роз'єм, який працює на швидкості 100 Мбіт в секунду. Він може працювати як порт WAN, так і LAN. Відповідно цього ми маємо можливість напряму провайдера підключати на цей порт і використовувати його як повноцінний router. А по-друге, якщо ми використовуємо його як поширювач, то цей порт в нас може бути використаний для підключення інших девайсів. Там, ну, наприклад, у вас є якийсь будиночок, в якомусь там приміщенні стоїть камерка, де забули провести LAN-кабель. Живлення є, кабеля нема. Ставимо такий репітер, додаємо його як Wi-Fi репітер в мережу, а сюди підключаємо IP-камерку, і тим самим ми вже додаємо цю камерку в наш загальний проєкт і налаштовуємо, передивляємось і працюємо з системою відеоспостереження. Також, наприклад, IP-телефон. Не всі телефони IP мають Wi-Fi, тому якщо в нас є якесь стаціонарне місце, де ми плануємо використовувати IP-телефон, є можливість поставити такий репітер, налаштувати його як поширювач, підключити IP-телефон сюди і насолоджуватися. Так, ну, по коробці, по комплекту в нас все. Більше нічого нема, а в принципі більше і не потрібно. Це такий повноцінний універсальний пристрій, який може закрити будь-яку задачу, навіть побудови Wi-Fi мережі з нуля. А тепер до цікавого. Ми приступаємо до тестування всіх режимів роботи, про які я вам розповів. Так, ну ось ми починаємо з першого етапу. Це в нас налаштування базового сценарію використання цього пристрою як Wi-Fi репітер. Підключаємо його в мережу 220. Дивимось. Індикація в нас пішла. Треба трохи часу для того, щоб він повністю завантажився. Ще хочу сказати попередньо те, що в нас вже є пристрій, який в нас роздає Wi-Fi на діапазоні 2,4 ГГц. Саме його ми будемо використовувати для тестування. Так, поки пристрій завантажується, хочу сказати, дивіться, Мабуть, ви вже знаєте, а якщо не знаєте, я хочу вам ще раз сказати, що в компанії Ruijie Networks, а саме для пристроїв, є два додатка. Перший – це в них додаток Ruijie Reyee, який більше орієнтований на роботу з великими проектами, там середній малий бізнес, який має дуже багато функцій, і всі ці функції вже відносяться до лінійки обладнання середнього малого бізнесу. Також вони пішли трохи далі і розробили окремий додаток для серії домашніх роутерів. Він називається Reyee Router. Що він дає? Він має максимум функцій, які використовуються в побуті. Батьківський контроль, експрес-режим, Smart Wi-Fi. Smart Wi-Fi у нас використовується для мережі смарт-девайсів в тому або іншому місці, тому що він створює окрему незалежну 2.4 мережу, яку ми використовуємо для всіх інших пристроїв, які працюють саме в цьому діапазоні, для того, щоб в нас головна мережа, яка працює там на 2,4 або 5 ГГц, в нас була стабільна і вона не перешкоджала роботі одна іншій. А для того, щоб розпочати, треба завантажити додаток Reyee Router, зареєструватися в хмарному сервісі. Хочу зазначити ще один момент, що хмарний сервіс Ruijie Cloud, він один. Він має декілька додатків, які дають вам можливість користуватися тими або іншими функціями обладнання. Тому треба зареєструватися всього один раз, на пошті підтвердити свій аккаунт і далі насолоджуватись користуванням. Так, у мене додаток вже встановлений. Відкриваємо. Одразу бачимо, що проєктів немає. Нам є сповіщення, що треба додати маршрутизатор. Натискаємо «Додати». Бачимо, що є два можливих варіанти. Перший – це в нас налаштування цього пристрою як головний router. І другий – це налаштувати його як другорядний. Відповідно, він буде працювати як Wi-Fi поширювач. Що нам і треба? Натискаємо «Налаштувати маршрутизатор Reyee як підлеглий». Одразу пропонується нам підключитися до Wi-Fi мережі по замовчуванню. Відкриваємо список Wi-Fi, шукаємо мережу, натискаємо «Підключитись». Все, підключення є, повертаємо знову до додатку. Все, йде підготовка, йде опитування пристроїв. Зараз ми побачили, що змінилася у нас картинка, що в нас вже пишеться, що це в нас бездротовий повторювач. Йде сканування мережі для того, щоб знайти відповідно мережу старого router і підключитись до неї. Бачимо, що в нас відображається Pipl Office 2.4, і відповідно поруч є позначення, що він працює на 2,4 ГГц. Обираємо цей Wi-Fi, вводимо пароль до цього пристрою, до цього підключення.
Тик-тик, тик-тик. І далі бачимо, що є ще одна галочка, що каже нам про те, що пароль Wi-Fi, який ми встановлюємо, також буде використовуватись для пароля доступу на веб-інтерфейс цього пристрою. Якщо вас це не влаштовує, цю галочку знімаємо, прописуємо потрібний пароль керування і продовжуємо. Наразі мені це підходить, натискаємо далі. Натиснули далі, бачимо, що в нас пішла індикація і вона почала горіти постійно. Відповідно, це значить про те, що з'єднання встановлене, і одразу в додатку ми теж бачимо, що налаштування завершено. Так, натискаємо «Завершити». Все, в нас цей пристрій вже налаштований як Wi-Fi повторювач. Як на мене, дуже просто і легко. А якщо ви не хочете завантажувати додаток, реєструватися в хмарному сервісі, налаштування швидке доступно тоді, коли ви підключаєтесь до Wi-Fi мережі. По замовчуванню у вас одразу буде спливаюче вікно з швидкою конфігурацією. Там ви теж можете обрати режим роботи router, wireless repeater, точка доступу та інше, і так само його налаштувати дуже швидко. Так, зараз ми зачекаємо. Цей додаток синхронізується з хмарним сервісом і покаже нам, що цей пристрій додан і їм можна буде керувати з будь-якого місця, там, де є у вас інтернет. Що, як на мене, в принципі, зручно, тому що завжди мережа під контролем. Ми одразу розуміємо, якщо девайс у нас офлайн, ну, в більшості випадків це говорить про те, що немає світла, тому що він не працює. Все, додаток оновився, пристрій в нас відображається. Натискаємо на нього, дивимось характеристики, налаштування та інше. Все. Сценарій в нас Pipl Office 24+. Що в нас девайс новий, конфігурація є. Налаштування виконане. Далі вже можна більш детально перейти до сценаріїв, створити гостьову мережу, включити розумний Wi-Fi, додати когось з користувачів Wi-Fi в чорний список, а також керувати цією індикацією теж можливо з додаткових налаштувань. Так, ну в принципі, все. Режим повторювача налаштований, пристрій з'єднаний з головним router. І тепер ми маємо можливість взяти цей пристрій і піти вже по кімнатах, шукати йому те місце, де в нас є сліпі зони, де в нас Wi-Fi покриття не дуже, і використовувати його далі.
Так, ну тепер ми скинемо цей проект і покажемо вам, як налаштувати цей пристрій як головний router. Отже, ми з вами розібрали варіант налаштування цього пристрою як Wi-Fi повторювач. Ну а тепер пропоную вам подивитися, як налаштовується цей пристрій у ролі головного router. Для цього по класиці треба підключити його до мережі 220. Беремо кабель від провайдера і підключаємо. Так, все готово. Тепер беремо наш телефон, відкриваємо додаток Reyee Router. Знову ж таки, для того, щоб розпочати, треба бути зареєстрованим в хмарному сервісі. А для того, щоб розпочати, натискаємо «Додати маршрутизатор». Натискаємо «Додати». В перший раз ми з вами обирали налаштування маршрутизатора Reyee як підлеглого. Тепер він буде у нас головним router, тому натискаємо «Створити мережу». Як завжди, є сповіщення про те, щоб ми перевірили, що у нас пристрій підключений до 220, увімкніть router, і підключіть порт WAN до модему. Підключено. Натискаємо «Далі». Знову ж таки, нам пропонують підключитись до Wi-Fi мережі по замовчуванню. Натискаємо «Відкрити список Wi-Fi». Шукаємо нашу мережу, підключаємось. Підключення вдалося, повертаємось до додатку. Все, треба трохи почекати, йде опитування пристроя. Після цього буде підготовка. Все. Додаток підключився, перевіряє зв'язок з інтернетом, перевіряє цей пристрій і одразу є конфігурація маршрутизатора, де нам треба прописати Wi-Fi мережу, яку ми плануємо використовувати в подальшому, і пароль до неї. Так, все. Також є галочка, що каже нам про те, що цей пароль Wi-Fi буде використовуватись також для доступу до веб-інтерфейсу. Якщо треба, залишаємо. Якщо треба, змінюємо. Тобто на ваш розсуд. Конфігурацію Wi-Fi мережі ми вказали, натискаємо «Далі». Все, конфігурація тепер почала доставлятися на цей пристрій. Треба трохи зачекати, і вона буде вже додана. І знову ж таки Wi-Fi SSID зараз зміниться, дефолтний у нас видалиться, пропишеться той, який ми з вами вказали при налаштуванні, з тим паролем, який ми теж прописали.
Конфігурація доставляється. Все, бачимо, Wi-Fi в нас вже минулий відвалився. Операція пройшла успішно. Бачимо, що у нас створився SSID Reyee Pipl, вказаний пароль, який ми з вами ввели, і натискаємо "Завершити". Давайте одразу підключимось до нашої нової мережі. Так, Reyee Pipl PAN. Так, обираємо нашу нову мережу Reyee Pipl, натискаємо, вводимо пароль, нажимаємо "Приєднатися" і чекаємо. Все. З'єднання встановлено, IP-адреса є. Повертаємо до нашого додатку, нажимаємо "Завершити". Все, бачимо, що в нас створений проект Reyee Pipl, у нас відображається наш router. Натискаємо на нього. Бачимо, що він в онлайн, конфігурація є, і якраз мій телефон є підключеним до нього. Також далі можна керувати сценаріями, батьківський контроль, гостьовий Wi-Fi, розумний Wi-Fi або турборежим. Ну, базову конфігурацію налаштування ми з вами розібрали. Ну і напишіть в коментарях, чи показалося вам це складним чи ні. Якщо ні, ми ще раз з вами це розберемо. По-друге, хочу зауважити, що наразі в нас діє акційна пропозиція на всю лінійку домашніх роутерів від компанії Ruijie Reyee, а також в нас створені комплекти, які включають в себе один пристрій домашньої лінійки Ruijie Reyee, а з іншого боку в нас є міні-UPS VIA Energy. По-перше, ці комплекти допоможуть вам трохи заощадити, а по-друге, подарують вам можливість бути енергонезалежним в будь-який час. Наразі в мене все. Посилання на комплекті ви маєте можливість знайти в описі цього відео. Якщо вам сподобалось, а вам сподобалось, ставте лайки на цьому відео, підписуйтесь на канал. Ну і чекаємо ваші коментарі стосовно обладнання, які ви ще хотіли подивитися та розібрати разом з нами. Всім гарного дня, до зустрічі!